Огляд об'єктів критичної інфраструктури. Хмельницьку атомну електростанцію відвідали керівники Міністерства енергетики та «Енергоатома». Посадовці проінспектували хід ремонтно-відновлювальних робіт, додатково обговорили поточний стан енергосистеми, адже саме атомні станції виробляють значну частку електроенергії країни.
Без атомної енергетики ми б не змогли пройти ці чотири роки війни.
Тому посилення енергосистеми – це важливий крок енергетичної безпеки держави. Для цього планують модернізувати енергоблоки.
Є напрацювання підвищення потужності Хмельницького другого, Рівненського четвертого, третього, Південноукраїнського на сто мегаватт електричних. Навіть плюс триста мегаватт на протязі двох років, навіть трьох. Це додаткова електроенергія в Україні.
Ми з вами розуміємо, що атомна генерація – це базова генерація, тому що інші або маневрові, або сонячні, або вітри залежать від атмосферних і інших, так сказати, явищ. А враховуючи ситуацію, що ми все-таки розуміємо, що з часом потрібно буде після тридцятих років виводити енергоблоки з експлуатації, то базову генерацію треба підтримувати.
Атомна енергетика під час війни – це не просто джерело електроенергії, а фундамент стійкості держави, її спроможності вистояти та захистити життя людей.